Всім добрий ранок. 12-й день японської дієти. На сніданок у мене заварна кава і смажений тост. Хлібчик, сухарик. Сухарик роблю з звичайного тоста в тостері. Всім гарного дня, смачного! Вже 12-й день. Ми тримаємось, тримаємось, ще раз тримаємось. Все буде добре. Ой, давайте зважимося. Не знаю, в об'ємах я відчуваю, що в мене уходить, а як на вагах? На вагах поки стоїть. Ну, в об'ємах дійсно роблюся менше. Так, обід 12-го дня. На обід в мене салат з капусти і олійкою. Салату багато не робила. І така смачна рибка. Я знову зробила її в пергаменті. Вона якось мені більше подобається, коли в пергаменті на сковорідці засмажена. І всередину також поклала, видно, не видно, цибульку. Цибульку для аромату. Зараз буду їсти свою рибку. Їсти хочу. Ням-ням-ням. Вона так набагато смачніша. До речі, дуже класно. Кладете в пергамент, не треба ніякої олії, нічого, і жарите на сухій сковороді. Виходить просто бомба. Всім смачного! Так, на вечерю на 100 грам сьогодні яловичини і стакан кефіру. Всім смачного, гарного вечора, до завтра. Тримаємось, не під'їдаємо.